Взагалі, в цілому торговий журнал за цей місяць, і потім перейдемо вже до наступних тем. Захотілося все виразити ось в такому форматі у вигляді таблиці, щоб все виглядало структуровано, ми могли побачити якусь інформацію і її проаналізувати. Ну, давайте спочатку так від себе. Ну, місяць був досить таким спокійним, я б навіть сказав, трохи скучним. Звичайна торгівля. Нічого особливого не відбувалося. Ну, тобто, були як і вінстріки, ось три тейки підряд, лустріків не помічалося. Ну, тобто, на початку місяця ось було три тейки, потім був невеликий період простою. До речі, ось в цей тиждень я себе так зловив на думці, що трейд був один ось у вівторок восьмого числа, і потім наступний аж шістнадцятого числа, що в цілому нормально для моєї торгової стратегії, але таке теж не кожен місяць відбувається, як правило, там за тейк, стоп, тейк, стоп, і в період між трейдами може бути там один-два дні, тут аж п'ять, і це було цікаво зловити себе на думці, що ось я вже там не лізу щось торгувати, а чекаю своєї торгової ситуації спокійно п'ять днів. Це не викликало ніяких проблем абсолютно. Далі, після цих трьох тейків відбулася така, таке коливання навколо <laughs> нуля, скажімо, тому що був один стоп, один тейк, один стоп, один тейк, один стоп. Нагадую, що моя торгівля – це один до одного, тому ось цей період, можна сказати, він просто в нуль торгувався три тижні. Це було скучно і ще раз скучно, але така торгівля теж має місце бути, і такі періоди вони зустрічаються, і з ними треба працювати. Там, де тейк, одиничку ставлю, там, де стоп, мінус один. І загальний результат місяця виявився плюс один. Ось, торгувалося два одночасно аккаунти. Це перший мій funded аккаунт на двадцять тисяч, і паралельно торгувався одночасно челендж, який у мене на другій фазі. Ось цю другу фазу я вже досить довго проходжу, вже більше трьох місяців. Ні, взагалі в цілому я проходжу цей аккаунт вже більше двох місяців, а друга фаза, якщо не помиляюсь, з кінця травня місяця. Але все одно вже час так швидко летить, тому вже чимало часу пройшло. Далі, я додав ось таку колонку, щоб показати, з яким ризиком я торгував. На фандеді я притримувався такої стратегії, щоб торгувати фіксовано один відсоток ризику. Це робилося, по-перше, для того, щоб звикати до цього одного відсотка, тому що до цього місяця я, коли отримав свої перші funded аккаунти, я ще вибирав для себе ризик, підбирав під свою власну психологію, і я торгував і нуль п'ять ризику, і нуль сімдесят п'ять, і один, навіть більше одного на фандеді. Мені потрібно було вивести суму, яка була б адекватною для торгівлі для мене і психологічно, і вона була виправдана, ця цифра, математично, враховуючи статистику своєї торгової системи. Ось в кінці кінців я прийшов зараз до одного відсотка ризику і весь місяць спокійно на фандеді, ось бачите, так сірим кольором Одиничка, значить, відноситься до цього аккаунту. Червоним це буде ризик на челенджі. Ось я доторгував один відсоток. Це мені дало змогу отримати, по-перше, ось цю цифру, результат, бо якби торгував нуль сімдесят п'ять або нуль п'ять, то результат був би меншим, звісно. І по-друге, в мене стояла задача підрахувати операційні витрати. І ось на цій дистанції в дев'ять трейдів я вже знаю, скільки проп в мене забрав комісіями, спредами та протягуваннями. Це дуже-дуже така специфічна і, на перший погляд, невидима тема, на яку, про яку знають, але мало хто на це звертає серйозну увагу. Але я коли порахував, я був, чесно, просто в, просто в шоці, і ми це в наступних зараз розділах про це поговоримо якраз. Далі, на другій фазі я торгував півтора відсотка ризику. Тобто цей трейд, півтора, цей трейд, півтора, далі півтора, півтора. Так два тижні було, навіть тут невеличкий був вінстрік. Перед тим аккаунт був в невеликій просадці, я його тут вивів і набив уже плюсовий баланс, якщо не помиляюсь, плюс два з половиною відсотки. Мені залишалося до закриття другої фази два з половиною відсотки. І ви можете побачити ось в цьому трейді я зарядив два і шість відсотка або пройдена фаза, або стоп-лосс і відкат в нуль. Тобто захотілося мені притриматись такої тактики, динамічного ризику. Я так вже робив, проходячи челенджі саме, це набивати плюсовий баланс на аккаунт, там могло бути плюс два, плюс три, і щоб вже одним трейдом добити фазу. Ось, але я тоді отримав стоп-лосс, і в подальшому у мене ще з колегою одним відбулася розмова про оцей мій динамічний підхід до ризику. У мене статичний підхід до торгівлі, але динамічний підхід до ризику. І це трошки дивно. І я захотів, захотів спробувати теж статично вже добити цю другу фазу, просто торгуючи два відсотки. І до кінця місяця торгівля відбувалася на два відсотки. От, ще з цікавого, весь цей місяць я спробував зробити новий експеримент. Це кожен день я робив ось такі лайв-нотатки, де прописував для себе свої якісь думки, свої, свої очікування від ринку, скажімо так, свої якісь емоції там до початку торгової сесії, під час торгової сесії, тоді, коли відкривалися трейди, як я себе почував, і які в мене були думки після тейка або після стопа. Ось кожен день я робив ось такі нотатки на протязі цілого місяця. Ну, по-перше, можливо, це дасть для мене самого якусь інформацію для самоаналізу, наприклад, відслідкувати, як я, ну, почав думати і сприймати трейди, наприклад, от як ось в цій ситуації, коли було три тейки підряд.
Або коли в майбутньому буде lose streak, наприклад, там три-чотири стопи в ряд, які думки будуть в цей час. І, можливо, відслідкувати якісь кореляції, якісь свої поведінкові паттерни, чи змінюється моя торгівля, чи змінюється сприйняття мною інтенсивності емоцій від трейдингу і так далі. Тобто це я більш для себе збирав. Але ось е, ці всі нотатки в мене є, і якщо вам буде цікаво це теж почитати, ось просто проклікати весь торговий місяць і прочитати в лайві мої якісь емоції і думки, я можу це опублікувати в каналі, якщо до цього буде інтерес, тому що я не знаю, скільки людей буде так проклікувати і прям все перечитувати. Але давайте, якщо під відео набереться більше десяти лайків, я опублікую конкретно там посилання на ось цей файл весь, де ви зможете проклікати і прочитати там лайв-нотатки за кожен день. Так, і ось ще можна от в такому вигляді подивитися, як виглядала торгівля, тобто ось дев'ять трейдів всього. Тут вже тільки торгові дні, стоп, три тейки, про які ми говорили, і ось ця возня, стоп-тейк, стоп-тейк, стоп-тейк до кінця місяця. Результат плюс один і ось такий вінрейт. Ну, оце основне, на що треба звертати увагу. Це загальний результат. Знаєте, для мене в цій статистиці важливо не так кількість там відсотків, скільки я зробив за цих півроку, як те, що я розумію, що це моя робота, це наслідок системного виконання трейдів мною. Тобто це одна торгова система, з якою я працюю. Це не хаотич, це не результат якихось, знаєте, хаотичних угод. Це результат реальної моєї роботи. І, ну, зараз я на такому етапі і роблю ось таку кількість відсотків. Точніше, моя торгова система зробила таку кількість відсотків. Я лише торгую, притримуюсь своїх правил, і там уже ринок показує, з яким результатом <laughs> закрию я місяць. Ну, типу, генерувати профіт, профіт – це задача маркета, а не мене. Я тільки контролюю ризики, контролюю збитки і виконую мною ж написані правила торгової системи. Ось, хочеться бути чесним перед самим собою в першу чергу, розуміти, що в мене саме такі результати, а не якісь придумані, ілюзорні. Ну, це реальна торгівля на funded аккаунтах, і я хочу її так само транслювати і показувати реальною, реальною такою, якою вона є. І тема, яку хотілося б сьогодні обговорити, це актуальні аккаунти. Ось, з аккаунтів в мене зараз два funded аккаунти на двадцять тисяч і один челендж на шістдесят тисяч на другій фазі, який я паралельно проходжу. Я торгую ось ці два аккаунти одночасно. Тобто в мене одна торгова система, в мене одночасно під час торгів відкрито два метатрейдера, і я абсолютно однакові угоди відкриваю на funded і на челенджі. Різниця лише в ризику. Тобто один відсоток торгується funded аккаунт і два відсотки закладається на проходження другої фази.
Ось на що можна звернути увагу ось цієї таблички, те, що аккаунти в мене, ну, вже так досить давненько тримаються. Перший аккаунт в мене з кінця грудня двадцять четвертого року. І в нього ось тут стоїть такий статус. Він розшифровується як заморожено. Чому в мене цей аккаунт заморожений? Тому що минулого місяця я цей аккаунт торгував досить активно, тобто я його не злив, з ним все було окей, з нього платили пейаути і так далі, але мені прийшов лист щастя від five years, що, звісно, я перепрошую, вони пишуть, але в нас такі правила, що не можна одночасно мати два двадцять ка funded аккаунти одночасно. Але якимось чином вони у мене є, тому що в мене була можливість їх купити. Якби не можна було, то я б не зміг їх купити. Так як я купив і пройшов два аккаунти, я собі спокійно торгував. А в них в правилах прописано, що на одну людину можна мати один шістдесят або сто ка аккаунт. Далі одночасно мати лише один двадцять ка або десять ка аккаунт і один п'ять ка аккаунт. Ну, такі правила пропфірми ось цієї five years, в якій я зараз, з якою я зараз працюю. От, в них це правило було, і я про це правило знав. Коли я пройшов другий двадцять ка funded аккаунт, тобто я знав, що ну, це якби розходиться з прописаними правилами в них на сайті. Я писав в підтримку їх на емейл цю ситуацію, щоб отримати якісь роз'яснення, чи можу я безпечно торгувати далі два аккаунти, тому що так і так у вас заборонено, а у мене якби ці два аккаунти є. Вони мені сказали: все, не парся, все чітко, ти собі просто торгуй і ні за що не переживай. Ну, я так і зробив. В принципі, далі торгував, торгував, отримував виплати з одного, з другого аккаунту. І потім прийшло ось це, оцей лист щастя перед там черговим пейаутом, що ну так не можна, і ми тобі пропонуємо наступну опцію, що один з аккаунтів ми тобі заморозимо, і коли ти свій другий аккаунт або ну, зільєш, або там, не знаю, що з ним станеться, ми тобі розморозимо ось цей твій другий аккаунт. Тобто зараз я торгую один ось цей funded, а оцей funded в мене якби заморожений. Коли я ось цей зілью, вони мені розморозять мій перший funded аккаунт. Ну, така ситуація, але я її просто прийняв, не було сенсу з ними спорити. Да й мене в цілому такий розклад теж влаштовував. Ось тому другий аккаунт в мене був отриманий трошки пізніше, але теж він з березня місяця торгується, в статусі активний. От, з, обид... з обох аккаунтів йшли пейаути. Тобто з такою алокацією funded я зараз працюю. От, і паралельно проходжу шістдесят ка челендж, який теж я почав от в кінці березня місяця торгувати. Квітня. Ні, це березень, так. В кінці березня місяця почав торгувати. І досі ось цей аккаунт торгую.
От, не хочеться, ну, хочеться показувати торгівлю, як є, тобто, що в мене там немає зараз мільярд funded алокацій, я там лутаю супервеликі пейаути, я хочу показати реальну торгівлю, що зараз я працюю ось з такими аккаунти, з такими аккаунтами, у мене такі-то виплати, такий челендж проходжу, от, от як є. Якби в мене тут було два п'ять ка funded аккаунти, я б так і написав. Якби в мене не було жодного funded аккаунту, я б так і написав, що я, я тільки проходжу. От, але наразі, ну, як є, так і є. Моя задача показати трейдинг без рожевих окулярів. Таким, яким він є. По актуальним аккаунтам, в принципі, все. Давайте трошки по річній статистиці. В цілому, теж звів все в табличку, ми сьогодні все в таблицях. Ну, я так працюю, <laughs> тому так і показую. Мені так зручно і думаю, вам так буде зручно побачити трошки дистанцію, тому що люди, трейдери в різних чатах часто помічають, що вони показують, просто скидують оп, тейк. У мене тейк, у мене виплата. Але мало хто показує якусь дистанцію. Ось, мало хто показує там піврічну дистанцію. Ну, за місяць ще показують, коли, знаєте, коли хороший місяць. Але як там торгівля відбувалася за всі місяці, ну, показують дійсно одиниці. Мені хочеться показувати торгівлю такою, якою вона є. Якби тут було чотири збиткових місяці, я б так само це вказав вам і показав. Січень місяць я вже починав торгувати funded аккаунти. Це статистика, це реально всі трейди, які проклікувались на funded. Тут немає якихось там paper угод чи там потенційних взяв, не взяв. Оце все угоди, які проклікувались на funded аккаунтах. От, у мене був трошки збитковий місяць, мінус два і три. Потім в мене відбувся апдейт по стратегії всередині, якраз, ні, це було всередині лютого місяця. Тобто цей місяць я закрив мінус, зробив невеликий апдейт по торговій стратегії своїй. І почалася торгівля ось таким чином. Тобто бачимо, що загальний результат це вісім дев'яносто два ер ер. Знову ж таки, не п'ятдесят, не сто, не, не тисяча відсотків за півроку. От, вісім дев'яносто два ер ер. Два збиткових місяця і п'ять місяців в плюс невеликий. Далі, наступна тема, яку хотілося б обговорити, це основні інсайди місяця. Я вже частково про це згадав. Ось е, тема з такою досить скучною назвою «Операційні витрати». Здається, які там операційні витрати? Ну, ми там собі знаємо, що ми торгуємо той funded аккаунт, ті челенджі, десь там закрило нас на нуль один ер ер менше, десь нас стоп там закрило не мінус один, а мінус один і один. Ну, типу, це нормально, там спред, ринкові, ринкові умови і так далі. Ну, це копійки, і який сенс їх рахувати? Але цього місяця я вирішив звернути на це увагу і підрахувати, скільки ж проп-компанія своїми ось цими аномальними протягуваннями забирає профіта в мене і скільки це буде на дистанції.
На ось цьому прикладі, на прикладі цього скріншоту, ось я можу показати, що я торгую два аккаунти одночасно в рамках однієї проп-компанії, тобто це трейди на одній тій самій торговій парі. Відкриваються вони одночасно, тут однакова точка входу, однаковий рівень стоп-лоса, тейк-профіта і так далі. Але коли трейд закривається, ось цьому в сусідньому вікні я бачу, що навіть при відкритті мене протягує більше, ніж ось тут. Хоча челендж у мене на більший об'єм, тут шістдесят тисяч, тут двадцять тисяч, але протягує мене саме на funded аккаунті, так само зі стоп-лосом. Коли, як у цьому випадку, я отримав стоп-лос, на челенджі мене закрило, ну, рівненько, а на funded аккаунті в мене з'їло більше, ну, тобто стоп-лос виявився більшим, ніж планувався. Це slippage, протягування, неважливо, як воно називається правильно, але воно є, і оцей скріншот, він наводить на думку, що пропи це роблять спеціально, вони дають змогу тобі адекватно ось пройти ще більш-менш челендж, але коли ти починаєш торгувати funded аккаунт, тебе потрохи-потрохи починають скамити ось таким невидимим спредом і протягуваннями. Ось тут протягнуло трейд всього на нуль один R R. Всього нуль один R R, да? Ну, типу, фігня. Але давайте згадаємо, що в мене цього місяця було дев'ять трейдів. дев'ять таких трейдів множимо на нуль один протягування. Це фактично один R R. Тобто один R R за десять трейдів я плачу пропу, тобто він мене скамить на один R R кожних десять трейдів. Я не дозаробляю цю суму. Здається, да? Що таке один R R? один R R – це як у випадку цього місяця один R R – це неотриманий payout. Тобто я його заробив, якби торгова стратегія мені дала цей плюс один R R, але проп-компанія його забрала, я не можу поставити payout, тому що я витратив ось цей один R R на операційну діяльність під час, ну, торгового місяця. Причому на челенджі цих витрат немає, це тільки на фандеді. Тобто тебе наче як спеціально підскамлюють. Добре, один R R в місяць, знову ж таки, це звучить як якась незначна сума, але рік, торговий рік – це дванадцять місяців. Кожен місяць по одному R R – це мінус десять-дванадцять R R річних. Якщо ви хоч раз проводили бектест і розумієте, скільки в середньому ваша торгова стратегія може видавати за рік на якійсь дистанції, да? Там, хай ви там робите двадцять п'ять R R, тридцять R R ваша стратегія видає, або там в гірший рік п'ятнадцять R R. І уявіть, у вас наче як по бектесту плюс п'ятнадцять R R, але на операційні витрати ви за рік скільки потратите? Близько дванадцяти. Це при десяти трейдах в місяць. І фактично у вас рік, який по бектесту плюс плюс п'ятнадцять у вас закривається в плюс три. Розділіть плюс три на дванадцять місяців і <laughs> виявиться, що ви за місяць заробляєте, ну, просто там копійки з цього funded аккаунту. І ви просто будете його торгувати, торгувати, набивати якісь там мінімальні пейаути, але на дистанції ви не дозаробите на дистанції в рік, типу десять відсотків, десять R R, це, це дуже багато. Візьміть більшу алокацію, і ви зрозумієте, що це абсолютно немала цифра. І все одно навіть ви там набили цих декілька відсотків, ставите на виплату, враховуючи ось цей скам на операційних витратах, і вас все одно, щоб вісімдесят на двадцять забирають цей profit split. Ну, коротше, по цій темі я її сам зараз досліджую, і вона вартує окремого відео. І я зроблю окремий відос, в якому ми більш детально розглянемо ось цю проблематику операційних витрат, наскільки оцих десять-дванадцять R R багато в рік. Так само візьміть челендж, ви проходите на два відсотки ризику. Да, це тут ще на челендж не протягує, а ви візьміть якийсь там tier два проп менший, да? Він буде вас протягувати так само ще й на челенджі. Ви будете відкриватися в два відсотки, вас буде закривати по стопу в мі-, в мінус два і два. Да? І на дистанції в десять таких трейдів на два відсотки у вас буде аккаунт заходити в просадку мінус два, а ви цього навіть не будете враховувати і розуміти. Коротше кажучи, це важлива тема, і вона точно вартує окремого відео. І це дилема, яку я зараз теж стараюсь вирішити, аналізуючи б- свою базу даних, бектест по своїй Т С, і в мене є декілька варіантів рішення ось цієї проблеми, і в окремому відосі ми про це все поговоримо. Тому місяць закритий в плюс, але пейаутів немає. Таким получився у нас перший відос е, звіту торгового місячного, тому якщо у вас є якісь побажання, апдейти, може там коротше відео, довше робити, можете написати в коментарі. От, до цього моменту, до кінця відео, я знаю, що залишаються там самі крепкі, значить вам точно цікаво те, про що я розповідаю. От, можете обов'язково написати там свою якусь думку в коментарях, фідбек, і постараюся до нього прислухатись.